Дійсно, ми тут, ті, які знаходимося, будемо говорити, в тилу, повинні зробити все для того, щоб допомогти тим людям, які там воюють, і їх родинам. Я хотів би зазначити те, що більшості родин, яких мобілізували їхніх синів, чоловіків, вони, ці хлопці, були і годувальники цих родин. І, звичайно, те забезпечення, яке там їм при виконанні своїх військових обов'язків надається, воно не покриває тих витрат, а повірте, це забезпечення не таке вже велике, про яке, можливо, можна почути в засобах масових інформації із владних е, каналів. Ще до недавнього, до Нового року, скажімо, бієць Національної гвардії, бієць полку Азов, це достеменно мені відомо, до Нового року максимальна була е, оплата, це чотири тисячі гривень. Е, в січні місяці їм пообіцяли, що вона буде на рівні шість-вісім тисяч, в лютому пообіцяли, що це при зоні бойових дій буде е, збільшено. Але ще лютий не закінчився, що там воно буде невідомо, то до цього часу ця, ця оплата не покривала тих навіть витрат, які м, ті бійці мали нести у тій зоні бойових дій. Тому що не завжди і е, вони могли дочекатися волонтерів, які привезуть їм зубну пасту, щотку, вибачте за вираз, нижню білизну, там носки, все остальне, які, які армія не забезпечувала. Е, друге, тобто родинам допомагати грошами вони не могли. Друге, е, зачасту сім'ї, які зараз е, будувальники пішли воювати, мають проблему із тим же зайнятістю. Тобто я хотів звернути вашу увагу. Можливо, ми якимсь чином ви візьмемо на облік ці родини і запитаємо їх, чи вони трудовлаштовані, і щоб вони мали пріоритетне право трудовлаштуватися. Тобто, якщо є сьогодні якась посада, можливо, в першу чергу пропонувати їм. Це буде допомога якась від нас. По трудовлаштуванню воїнів, які там проходять службу, ну, я вам скажу, їхній настрій, вони ще воюють. І вони навіть поранені хочуть підлікуватися і знов іти туди, до своїх товаришів, які там залишилися. Одиниці, напевно, залишаються, або ті, які контужені, або ті, які вже явно інвалідами, які не можуть воювати. Зрозуміло, для них теж потрібно шукати якусь роботу. От, і <clears throat> ви всі знаєте, що в нас практично підприємства не сильно хочуть брати тих людей, які мають обмежене е, здоров'я. Напевно, теж потрібно цим питанням опікуватися. Е, по е, тому, що підприємства, установи, організації, з яких було мобілізовані м, наші хлопці, мабуть, м, розкаже їхні права і обов'язки е, Тарас Щербатюк, який юрист, який вивчав це питання. От. Я хочу ще на кінець зазначити про те, що м, міська рада намагається прийняти програму підтримки учасників АТО. Е, Дуже тяжко це йде через те, що немає там такої єдності, нема, не хочуть сильно виділяти кошти, хоч е, міською програмою передбачено сімдесят п'ять процентів е, на оплату комунальних послугів за рахунок міського бюджету. Е, Програма дублюється з державною програмою, але в державній програмі е, написано чітко тільки учасникам бойових дій. Учасника бойових дій на сьогоднішній день отримало порядка трьох тисяч е, людей, а загинуло вже більше восьми тисяч. Тобто м, на тому державному уровні е, дуже тяжко чують е, потреби цих людей. То я думаю, що ми там в Черкасах і в міській раді, в обласній раді будемо робити все для того, щоб їм допомогти. І на цьому уровні, що ми зараз зібралися, е, будуть вислухані слушні питання. Я думаю, що дуже конструктивно повинно бути і прийняте рішення по цій нара- нараді, які м, дійсно могли, можуть полегшити в першу чергу е, проблеми, які є у сім'ях. У сім'ях, тому що, повірте, коли приїжджаєш туди до хлопців, в них питання, що там, як там мої, допоможіть там чимось. Тобто вони не навіть не про себе турбуються, турбуються про родину. Дякую.
То запитання, то у- а у вас є реєстр цих родин?
Е, Ви знаєте, у волонтерських організацій у Черкасах дуже багато. Напевно, е, ми е, будемо ініціювати для того, щоб якийсь реєстр цих громадських організацій зібрати і е, щоб було видно, хто ким опікується. Бо ви знаєте, що тільки мобілізованих зараз більше ста тисяч, до того було п'ятдесят чотири тисячі е, там на- на- знаходилося. Черкащан по різних даних від е, тисячі до двох тисяч людей перебуває в зоні АТО, тільки з- не черкащан, а з міста Черкас. Черкащан набагато більше. От. І е, я можу сказати, що наша волонтерська організація опікується дев'яносто п'ятою аеромобільною бригадою і е, полком Азов.
Е, реєстр цих е, в нас є. Інші, наприклад, самооборона займається Нацгвардією Айдар. Інші там іншими полками. Тому через те я думаю, що цей реєстр буде тоді, коли буде е, відомо, і, напевно, вам треба буде, скоріше всього, роздіслати по волонтерських організаціях, от, щоб вони надали всю інформацію по тих, хто воює, і яка родина де знаходиться, і, е, напевно, яка родина чого, чого потребує. Тоді і вам буде е, легше, напевно, мати зв'язок і мати якусь там базу даних, от, для того, щоб, якщо у вас з'являється якась там посада, пропонувати іменно цій родині цю посаду, мати ту картотеку, яка, яка, якої ще немає, на жаль.
Зайду з другого боку. А реєстр волонтерських організацій є у вас?
Волонтерська органі-, волонтерських організацій реєстр є у, держ-, у, е, державного реєстратора.
Юстиції? Вони всі реєструвалися, так?
Юстиція, да, вони всі реєструють.
Да? Вони реєструвалися?
Не всі волонтерські.
Да?
Є волонтерські угруповання, які не стоять в юстиції.
Да, і я так думаю.
Ну, це, ви знаєте,
І їх зараз достатньо, тому
І я так думаю.
згідний, згідний, згідний з вами, от, але це вже, але це вже, е, е, ну і в міській раді там того немає, і в облраді теж там немає.
вони ніде не захищені, але скоріше це через міськраду. А облраду, там більше знають про них, і про облраду там також.
Е, зазвичай є закон сьогодні про волонтерську діяльність. Я вам скажу відверто, да, дійсно, от, наприклад, от до е, другого лютого е, в нас не було волонтерської організації «Волонтер Черкащини». Я із червня місяця, як депутат міської ради, просто організував групу депутатів небайдужих черкащан і займався цією діяльністю. От, е, ну, якщо вона висвітлила, хтось знав. Але в юстиції ми не були зареєстровані. Тобто, в принципі, потрібно, напевно, приводити цю діяльність у рамки чинного законодавства і іначе так не можна просто вилавлювати когось, що хтось там іде з скриньки і каже, я допомагаю. Допомагаю чи не допомагаю, це невідомо.
Да, да.
Я тоді передам.
Поки Тарас Олегович готується, представтеся, бо ви приєдналися ми.
Мене звати Миса Наталя Володимирівна, я координатор кризового центру і спільноти психологів і психотерапевтів Черкащини.
Спасибі, Тарас Олегович.
Я хотів би додати і затронути питання стосовно е, тих людей, які е, працюють офіційно е, на тих чи інших підприємствах, і яких е, повісткою визивають в воєнкомат, а потім призивають у зону АТО. Нерідко буває, що просто підприємства звільняють. Що, як ви знаєте, цих, цих осіб, що ви знаєте, це заборонено. Але ж е, питання в мене, е, мабуть, як і від цих осіб, які призивають, так і від підприємств. Немає е, Інформації стосовно е, виплат з державного бюджету компенсації цим підприємствам. Е, як будуть повертатися кошти, е, ту одну мінімальну заробітну плату, яку повинно виплачувати підприємство. І за цього, за цього, я так розумію, і виходить такий якийсь самбур, тому що підприємства зачасту просто не хочуть платити цих коштів. Я, я гадаю, що потрібно звернутися, мабуть, до компетентних органів. Ну, центр зайнятості також, мабуть, повинен приймати в цьому участь. Контроль за тим, щоб було менше незаконно звільнених і щоб належним чином потім проводилися виплати підприємствам.
Тобто звільнення людини, яка працювала і е, була мобілізована, і потім підприємство від нього відмовляється, ну це зовсім не гоже.
Ну, але ж це ми працюємо на упередження. Ще ж таких фактів у вас немає?
А скажіть, будь ласка, є такі факти? Які це підприємства?
Ні, це на упередження, Іван.
Ну, таких офіційно фактів, я думаю, немає.
Я, я думаю, що.
Це, мабуть, потрібно запитати в інспекції праці.
Ви знаєте, я хоч, я хочу сказати, можна, да?
Наскільки в них там багато.
Ну, звичайно.
Е, Я хочу сказати, як е, людина, яка представляє тут сьогодні роботодавців, да, що на сьогоднішній день, е, м, от ви